Я хотів би, щоб, якщо можна, якось, да, погучніше. Як бачите, ми в Біблії є віруючі, але Бог особливо любить вірних. Розумієте, є різниця між віруючими і вірними. Вірні – це ті, що завжди вірні Господові, і цінять його статус і цінять той час, який вони проводять разом з ним, то є з його церквою. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося і попросимо Господнього благословення. Бо ми з вами будемо присутні на тій тайній вечері, на якій були апостоли, яку зібрав Ісус Христос. Пам'ятаєте ці тексти, що Господь сказав їм, приближався праздник опресноков, і Господь сказав: ідіть, побачите мужчину, який несе на плечі кувшин з водою, йдіть за ним, прийдете в хату і спитайте хазяїна, де та горниця, яку приготував наш вчитель для того, щоб приймати, звершати нам трапезу Господню. І там ми зробимо цю трапезу. І далі там описується, що під час вечері Ісус пророче розказав про свої страждання, про свої муки і преподав їм те, що зараз ми називаємо тайною вечерею. А чому вона тайна, хто знає? Теж в одному з текстів написано, що вони ховалися від е, е, Синедріону, бо ті вже вирішили предати Ісуса Христа разом з Лазарем, предати смерті. І тому я зараз прочитаю із тринадцятої глави Євангелія від Іоанна. Буду читати на українській мові. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти от Отця до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як дьявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає з вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до умивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний.
І підходить до Симона Петра, а той каже йому: Ти, Господи, матимеш, митимеш ноги мені? Ісус відказав і промовив йому: Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Говорить до нього Петро: Ти повік мені ног не омиєш. Ісус відповів йому: Коли я не вмію тебе, не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. До нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому: Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий весь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то казав: ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам, я, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, що я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Амінь.
Амінь.
Якби я прийшов до вас сюди зараз з рушником, з тазиком, то ви подумали, що пастор вводить якусь нову дисципліну або нові якісь звичаї, які є в інших церквах. Я не знаю, можливо, ви й були в такій. Я був в такій церкві, де особливо один раз в році, коли от четвер перед Пасхою звершується Тайна вечеря або хліболамання, коли сам Господь по Писанню її установив, не кожен місяць, як ми робимо, а один раз в году, то церква збирається і роблять особливе таке служіння. Я не рекламую його, я просто розказую звичай. Зазвичай це відбувається так. Брати збираються віддільно, сестри віддільно. Брати е, сестрам ноги не миють, точно так сестри не миють. Люди можуть домовитися друг з другом, браття з братом, чи помиєш ти мені, Петро, ноги? І особливо це привітствується тоді, коли з цією людиною в тебе був конфлікт, або ти її недолюблюєш. Бо суть цього дійства це не в тому, щоб помити ногу, хоча і це важливо, а суть в тому, щоб примиритися і почитати другого більшим за себе, явити свою любов, свою турботу, ну, свою таку дію фізичну до людини. Ми про це побалакаємо. Точно так і сестри. Буває, Буває таке, що ну, якісь речі виникають на цих, на цих е, е, таких служіннях, але ми кажемо про добре, про те, що це звичай, який поклав сам Ісус Христос. Але сутність його не в тому, щоб фізично обмити ногу, а суть в тому, Ісус Христа не для того, щоб прийти нас і обмазати своєю кров'ю. Ви ж розумієте, що це поняття духовне. Христос обмазує нас свою кров'ю духовно, невидимою кров'ю. Ми приймаємо цю кров, ми вважаємо, що вона е, являється свідоцтвом перед Отцем Небесним в тім, що ми прощені Христом. І це є той зв'язок з Ісходом або з Песахом, який йде з Ветхого Завета від Мойсея. Бо Мойсей, верніше Господь через Мойсея, вів цей звичай, вів, вів цю, цю, цю священну дію, коли помазав кров'ю жертвеного агнця, помазав двері дома кожен єврей. І ангел-губитель прийшов по всьому Єгипту, а туди не зайшов, де були помазані двері, і це називається Песах або прохождення мимо. Тобто смерть пройшла мимо нас. Тому і в нас оце духовне дійство, яке робить Ісус Христос, воно гарантує, що смерть не торкнеться нас. Не фізична смерть, а духовна смерть. Бо ми, поки Христос не явиться, всі будемо вмирати на цій землі. Я про інше. Я про те, для чого Господь зробив це перед своїми учнями. Розумієте, ми з вами живемо, ну, цивілізації, можна сказати. Вже одною ногою ми в Європі, хоча вона нас там не хоче бачити. Навірно, ми такі гарні люди, українці. Але коли я попав з дружиною, з сім'єю в Польщу, і я жив, я посел... вони поселилися в такому, я би сказав, є спальні райони, як в Києві, як в столицях, да? Там, в Москві, там, ну, в Києві, де там, я не знаю, Теремки, там, і не знаю, де ці спальні райони, да? Але воно видно, що там живуть багаті люди, там убирають, там чистять. А ми попали в такий депресивний район. Це е, е, район Праги, Прага Полноц, де в основному п'ятиетажки такі, е, як наші хрущовки, тільки на польський лад. Е, кімнатка, в якій ми були, кухня, взагалі, мабуть, як оцей стіл займає все. Ну, може, трошки більше, отак от. Ну, на кухні ми не могли втрьох сісти за стіл. Ми або по одному їли, або вдвох там з дружиною, так.
Не сильно розгуляєшся. Тобто е, е, район такий депресивний, як я його назвав. Населення, яке там було, в основному е, хромі, косі, пенсіонери. Е, якщо з дітьми, то то українці або росіяни, чуєш мову таке. Або ще були негри, там, темні люди там, і так далі. Теж якісь студенти, які були там. Але до чого я це веду? У цьому депресивному районі раз в неділю їздила спеціальна машина вночі. Я як почув перший раз, виглянув з вікна, яка мила шампунем тротуар. Розумієте? Моя дочка живе в іншому районі, е, Вілянов, де, ну, вважається такий дорогий район там. Там, там свої прибамбаси. От. Але в цьому, навіть депресивному районі, мили шампунем, раз в неділю мили. І я ходив потім, а теща моя о, о, казала, от дощ іде, а води нема. От дощ іде цілий день, а води нема. Куди вони воду дівають? У них так система була продумана, що все йшло під землю, з криш і так далі. Це я до чого веду? Що Ісус Христос у той час, коли Він був на землі, не мав таких условій. І учні, які були в столиці єврейського государства в Єрусалимі, куди зібралися безліч іудеїв з усієї Римської імперії, жили, по суті діла, в колхозі, де були бички, яких привели, де овці були, де кози, де верблюди з усіх країн. І це все, що вони в собі носять, вони, не дивлячись нікуди, вибачте за прозу, сиплять на дорогу. І от зібралися ученики, зібралися на вечерю, на вечерю любві, на трапезу. Отут, що в нас нарисовано і там, що Леонардо да Вінчі нарисував, це все неправильно, це шістнадцятий век, європейське восприятие Тайної вечері. Часи Ісуса Христа і ще потім декілька століть люди на трапези, на вечері збиралися на лежаках. Вони лежали, ну я не можу тут лягти, тому повірте мені, вони лежали таким чином, що ноги старалися отодвинути в сторону, а ліцом до столу. І коли твоя голова була тут, то чиїсь ноги були тут. Що зробив Ісус Христос? Оці ноги, по-перше, вони проводили свою тайну вечерю в горниці, де не було раба. Бо горницю вони зняли в найом, як би сказати, як це, оренду взяли. Хазяїн сказав, ось вам коври устілені, все, проводьте, і пішов, не було раба. І хтось повинен був, по обичаям того времени, помити ці ноги, щоб вони не воняли. Вибачте за прозу, а ваші ноги не воняють, я знаю. Вони благоухають.
Ну, ввечері прийдіть, вибачте, понюхайте свої носки. Я, я вірю, що сьогодні ви всі, благодаря чистому четвергу, покупалися з утра, помилися. Але на вечір ми маємо те, що маємо. А тим паче, тим паче у, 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 у традиції того часу. І от що робить Ісус Христос. Він стає. Вони спорять, учні спорять. Ви пам'ятаєте тексти Марка, інших Євангелій, де вони спорять, хто більший, хто буде в Царстві Божому. От от Господь своє царство создасть. Він прийшов для цього в Єрусалим. Вони згадують вербну неділю, як люд кричав, як махав. Все, все, от революція, ми победили. Трамп виграв, ура, ми, все, все хорошо буде, да? Та хто ж буде старший? Хто буде ближче? Ілон Маск? Чи може хтось там ще? Петр чи Іоанн? І цей спор, він від, відкіля йде, брати і сестри. От відкіля в нас виникає наше бажання оцінити себе і оцінити когось із ближнього. Що значить оцінити? Ну, я ж. Я ж і він. Нема такого.
Мгм.
Я і вона. Та я от еще, я еще девушка, там еще, а вона вже там. Від чого виходить це бажання оцінити? Від нашої гордині, від нашої тої ветхої природи, яка пижиться, яка хоче щось доказати, показати. І учні ті самі, апостоли, святі, їх називають святими, але вони такі самі люди, як і ми з вами. І для них, як це, употребіть культурне слово, ну не гоже було б взяти на себе функцію. Давайте я помию ноги. Вони ще не, не дозріли до цього. Це у нас, у християн, уже, може, так би було. Да? От, от крутиться це паршиве слово з лексикона. Підскажіть.
Не достоин.
Ні. Можна я тобі скажу?
Та вже все поняли.
Нехороше слово, не буду його казати. То есть, унизительно для меня будет помыть ноги, да? Я опущу себя. Я, я потеряю свой авторитет. А Христос не боявся потеряти свій авторитет. І написано, що Він зняв верхню одежу. І це теж не просто так фраза, яка оставлена нам в Євангелії. Зняти верхню одежу – це значить зняти статус равіна, учителя. Бо в нього була спеціальна одежа, яку носили е, ті, хто е, міг проповідувати в синагогах, учити народ і так далі. На ньому була священницька одежа. Тому за неї і була боротьба, коли її розігрували воїни, розігрували її в карти чи в кості, що там вони бросали жребій за неї. Да?
От. Але він зняв цю одежу. Він зняв свій статус вчителя, поклав його, підперезався рушником, набрав водички в тазик і почав мити. Я не знаю, брати і сестри, чи приходилось вам колись, чи, чи були у вас такі ситуації, коли хтось чужий, не жінка, не діти, не дружина, там, не, не чоловік, а хтось чужий мив вам ноги. От чи було, може, можливо, у вашому житті було, можливо, ні. Я хочу сказати, що те, що робив Ісус, це не просто був фізичний акт обливання водою і витирання рушником. Коли мені, ми були в бані, не тут, це як ще студентом був, один мій товариш запросив нас в баню, знайшов там в Дніпропетровську якусь таку круту баню, рубль двадцять чи рубль тридцять в час, і ми пішли там з моїм другом ще, і ми були там небагато народу, і він каже: хлопці, давайте я вам зроблю масаж. Давайте. І вони поклали на таку лавку кам'яну, да? І він почав масаж, він почав з пальчиків ног. І так розминав їх, так розминав, що я чуть не заснув там. Так, так, розумієте, коли тобі миють е, чужа людина, і ти розумієш, що вона миє тобі ноги, це трошки такий акт, якби правильно употребити слово, інтимний. Ти знаходишся в руках другої людини. Ти довірив йому свої ноги, і це не просто помить там, потерти, а це зішкрябать всю грязь, почистить п'яточку там з-під низу, що прилипло, кізячок корові там чи що. Це, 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 знаєте, це... І ти розумієш, що той, хто миє, він робить не насилля над собою. Його не заставили, він не раб, якому сказав, помий оцим ноги, помий. А він сам захотів. Яка, я, який корінь оцього служіння, як написано тут, до кінця возлюбив їх. Він, ну, міг сказати, я йду за вас умираю, я, я буду розп'ятий за вас. Вони чули і не розуміли. А тут написано, він до кінця полюбив їх, він проявив їм оцю любов. Він її візуально і, як це, тактильно е, е, доказав їм, коли почав пальчики їхні між пальцями, знаєте, між пальцями іноді грязь збирається. Сестри, вибачте мене за такі подробності, да? Я, може, комусь неприємно, скажіть, я не буду. Але це, це ви ніколи не думали, що Ісус, Бог, Цар Вселеної, Всесвіту, Він своєму предателю Іуді, він витирав між пальчиками, грязюку протирав і чистив це.
Що він хотів доказати цим? Те, що він дуже нас любить. Те, що він нас настільки поважає. І як свого предателя Ісус, е, Ісус далі сказав: іди роби, я, я помив тебе, я почистив тебе. Корінь цього служіння – це любов. Любов Ісуса Христа. А, а ініціатор цієї любові – це сам Господь, наш Спаситель Господь. Це Бог, який задовго-задовго е, е, побачив це, предусмотрел і зв'язав це із Авраамом, е, з Мойсеєм, із усіма мужами віри. Він доказував через їхнє служіння свою любов, доказував Лоту, доказував Аврааму, доказував євреям, доказував Давіду, коли прощав його гріхи. Доказував і доказував, і доказує зараз апостолам, доказує Іуді. Тому що Божа любов, вона повинна бути практична, вона дієва повинна бути. Це та любов, яка створила церкву, і це та любов, яка заставляє, або не заставляє, побуждає, мотивує, мотивує церкву служити другим людям. Мотивує Ростіка їздить в Херсон, де кожного дня гинуть люди. Мотивує людей ось роздавати, які сміються над нами. Дедушка підходить перед служінням сьогодні і почав розказувати, що у меня был день рождения, и вот Константин поздравил меня с днем рождения, а ты не поздравил. Я кажу, ну я поздравляю, тепер я поздравляю. Ну, люди не змінилися, да? Люди амбітні, ми амбітні. Коли ми кажемо люди, я кажу про себе. Я кажу про вас, про церкву Божу. Бо в нас у кожного є якісь ізми, є якісь крючки, за які нас шарпає сатана. І от коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що навіть цьому благородному і такому е, великому мужі Божому, Петру, в цих словах таких проявляється що? Вовек не умоєш моїх ног. Тобто він не каже, Христос, ти недостойний. Він наоборот каже, я недостойний. Вовек не вмієш. Знаєте, інколи те, що ми хочемо показати людям, що ми грішні або ми недостойні, звучить як похвала або звучить як гординя. Наша гординя. Та я грішник, там, і, і ще що-то. Да? А, а Ісус сказав йому, що я роблю, <clears throat> ти не знаєш тепер, але після зрозумієш.
І тут, опять-таки, дуже глибокий смисл є. Христос каже, хто омитий, тільки ноги потребує омити. Ми з вами омиті. А чим ми омиті? Кров'ю Ісуса Христа. Ми омиті Його Словом. Слово до нас прийшло в наше серце, в наше життя, і Слово щось змінило в нашому житті. Воно відкрило для нас Ісуса Христа. В тексті є на землі безліч е, слів, апостол Яков пише, і жодного немає без смислу. Да? Так, і ми повинні цінити Боже Слово, яке наповнене божественним смислом. І далі Христос е, е, каже, пообмивав їм ноги, одежу свою надів, знову засів знову за стіл і промовив до них: чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте вчитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам, я вчитель Господь, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклад дав. А приклад не в тому, щоб ми ноги вмивали. Можна... Я, до речі, за ту церкву, де я був, і знаю дуже добре, <laughs> знаю не дуже благовидні речі, коли ті люди, які мили друг другу ноги, і не один рік, а багато років, але наступив дільош адміністративного здання, то почали рвати друг на другу рубахи. І це показує ницість нашого характеру, як і е, нема, нема, нема змиріння, нема кротості, нема, е, нема того, що є в Ісуса Христа. Тільки Він достойний всякої слави, тільки Він може піти на Голгофський хрест. Ми не зможемо цього. Я не зможу. Я не зміг би. А ви зможете? Ну, поки нас це не касається, ми, може, сказали б, що да, я можу. Але, пробачте, я вам не повірю. І тому, який вивід ми з цього робимо? Христос каже, бо я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Апостол Павел Філіппійцям, другій главі, третім віршом пише: вважай себе меншим іншого, не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Мені здається, що це те, що хотів Христос оставити вже як останнє свідоцтво, останнє навчання е, своїм Словом Божественним для своїх апостолів.
Я ніде далі не бачу в діяннях або в інших. Один раз Павло обмінюється такими колкостями з Петром, і більше я ніде не бачу, щоб вони виясняли, хто ж з них перший, хто останній. Хто з них перший, то той перший пішов під меч. І ми читаємо в діянні, що апостол Яков був першим убитий. І цьому теж був план Божий, бо після цього Ізраїль, е, е, ізраїльські, ну, єврейські християни єврейського, з євреїв були вигнані з Єрусалима і розсіялися по всій е, імперії Римській. І це теж був план Господній. Я вірю, що в плані Божому є і наш вечір сьогодні. Щоб Господь щось нам показав, щось явив нам. Щоб оцю вечерю, яку хтось приготував, ми розділили між собою, розуміє, що без церкви я ніхто. Все церква, все Господь, глава цієї церкви. А я ніхто. Як людина я ні на що не здатний, а тільки служа Ісусу Христу і відчуваючи Його призив і Його повеління, ми можемо щось добре робити на цій землі. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми помолилися, може,
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі.